Цифрова валюта, якщо точніше висловлюватись, цифрові гривні, так, ви все правильно почули, саме цифрові гривні набагато ближче, ніж ми навіть собі догадувались. Про це розповів заступник голови Національного банку України Олексій Шабан. Він заявив, що впровадження цифрової гривні вже не за горами і що вона вже відтестована на наших держслужбовцях, да, спочатку саме на них було, і тепер буде впроваджуватись в повсякденне життя українців. Це буде така як третя валюта. Я вже про це розповідав, а тепер є нові деталі. І скоріш за все, що якусь наступну допомогу на кшталт ще по 1000 гривень українцям, зараз розповім, чому саме таку, ви получите вже в зовсім іншій формі, а саме в цифрових гривнях, не бумажних, да, на як ми вже звикли, або не тих, які на карті, а в зовсім зовсім інших. Тож, дорогі мої пенсіонери, що ви готові до цифрової валюти? Якщо ні, то давайте я вам допоможу, трішки вас підготовлю, розповім, як я бачу, як це буде. Ну, спочатку, що сказав заступник голови Нацбанку, а потім, які деталі з цього можна робити і висновки. Тож, було заявлено, що цифрова валюта вже відтестована, незабаром буде впроваджена в тестувальному режимі. Тобто будуть дивитися, як вона працює, як нею люди користуються, чи беруть її, чи не беруть, бояться, не бояться, і чи нема збоїв, чи її не крадуть, чи шахраї не присідають на цю схему, да, з цифровою валютою, щоб якось в людей її видурити, тому що люди поки що не до кінця будуть розуміти, що це і з чим його їдять. От для того буде спочатку запущена в тестувальному режимі. І тут увага, приготуватись кому? Правильно, всім, хто отримує щось від держави. А хто це в нас в першу чергу? Студенти, держслужбовці, вчителі і пенсіонери. Ну, тому що, наприклад, змусити якогось підприємця взяти і користуватися цією валютою, це важче, тому що треба його вмотивувати, щоб він цю валюту собі взяв, щоб він нею користувався. А от якщо це держслужбовець, то держава може просто видати їм це як виплату якусь. Так, виходить, що буде спочатку в тестовому режимі, але цей тестовий режим це вже буде і повноцінний запуск. Тобто будуть ще щось там додивлятись, доробляти, але це вже, і можна сказати, буде повноцінний запуск. Це так звана третя валюта. Перша валюта – це гривні бумажні, налічка, да, готівка, як всі люблять казати. Друга – це ваші пластикові картки.
І третє – це цифрові гроші. Чим ці цифрові гроші кардинально відрізняються від всіх інших? Їх можна запрограмувати. От, наприклад, якщо ви отримаєте субсидії і почнуть субсидію платити в цифрових гривнях, то ви зможете потратити їх лише на оплату комуналки. І ні на що інше. Тільки ви захочете заплатити за щось інше, воно вам скаже: плати, будь добр, це своєю кровною пенсією, там, за якісь продукти, ви хочете купити хліб, колбасу чи яйця. Воно скаже: плати за це пенсією. А ці гроші, будь добрий, використай лише на комуналку. Отак її можна буде програмувати. Якщо це якась, як зараз платять, да, там по 940 гривень тим, кому 18, на книги, то за них можна буде купити лише книги. Щось схоже пробували зробити з цією є допомогою, да, чи тисячою Зеленського, як її називають. Но там програмували самі картки, то банкам давало багато нюансів. Ну, важче зробити. А з цифровими гривнями то все буде зробити набагато легше. Коли її роздадуть людям? Це вже моє бачення цієї ситуації. Я думаю, що два основних таких є нюанси роздачі її людям. Перший – це можуть масово почати роздавати, якщо будуть якісь йти мова вже про вибори, про все інше. Ну, всі ми розуміємо, що це так робиться. Да? І друга – це бачимо зараз, слідкуємо за ситуацією. Да? Штати і що таке видати по 1000 гривень людям. Наприклад, 1000 допомоги цієї, що давали цієї зими, зимової є підтримки, да? Було видано там 14 мільйонам українців. Частина з них ще не отримала, але в найближчий час їм також вона прийде на карту, тому що уряд вже підписав документ про виділення цих коштів з Державного резерву України. Так от, 1000 гривень множимо на 14 мільйонів чоловік, 14 мільярдів гривень. Ну, якщо там візьме трішки більше, да, 20 мільйонів українців візьме, то це буде 20 мільярдів гривень. Тобто навіть менше, ніж півмільярда доларів. І які штати, можливо, через те, що Україна така хороша, погодилася на перемир'я, про те, що Україна погодилася стати на такий шлях, давайте українцям, які зараз в такій складній ситуації, допоможемо і виділимо півмільярда допомоги, чи навіть мільярд. Ну, для них то не такі великі кошти. І її вже можуть почати роздавати отак Як допомогу в електронних гривнях, в електронній валюті. Тому що буде відразу видно, на що її тратять люди, як її тратять, хто її бере і в загальному, да, яка ситуація в країні. Тобто можна буде з цього вже робити моніторинг. Чи брати, чи не брати, якщо будуть давати. Ну, в мене на рахунок цього, це особисто моє бачення, і не кажу нікому іншому, не навіюю його, а розповідаю особисто своє. У мене бачення на рахунок цього ще закладено моїм дідусем, доволі таки мудрим чоловіком, що дають – бери. Знаємо, роздавали ковідну тисячу, потім роздавали цю тисячу зимової допомоги. Да? Хто оформив перші, то вже благополучно потратили і забулися. То ніхто за це нічого не питає. Тому якихось застережень, щоб її не брати, не бачу. Чи опасно брати тисячу і як нею розраховуватись взагалі, тому що це ж не буде отак, як бумажки, да, фізичних грошей. Скоріше за все, це буде випущена якась єдина карта, типу як зараз Дія-карту роблять, можливо, навіть її переведуть на ці цифрові гривні. І оформивши одну карту, на нього всю будуть приходити всі ці кошти. Зараз що? Національний кешбек, є підтримка, є допомога, є книги. Тобто на кожне це є, треба відкривати нову карту. Ну, це незручно, їх там вже стільки наплодилося, що люди просто путаються в них. Тоді буде одна. І на нього будуть приходити, ще раз повторюсь, всі ці допомоги. Не виключення, що незабаром на них і переведуть виплати і пенсії, і всього, щоб це, знаєте, не було обслуговування в одному банку. А це така єдина карта, яка повноцінно працює у всіх банках України. Вернемося до питання, чи потрібно її боятись. Скоріш за все, що ні, але потрібно навчитись ними користуватись. Бо, ще раз повторюсь, це ж не буде якось фізично їх, це просто буде якась віртуальна карта, її можна буде підв'язати до телефону, да, щоб телефоном оплачувати чи часами. Можна буде, скоріш за все, написати заяву в банк і вам пришлють пластиковий її, типу номінал, да, щоб можна було прикладати і оплачувати нею. Також в інтернеті буде оплата, так як іншими картами, но лише на оті окремі групи товарів, якими ними можна буде дозволено. Тобто кожні, я не знаю, як то буде задіяно, але кожні кошти, як сказали, можуть типу маркуватись, на що їх можна потратити.
Тож, робимо висновок. Боятись точно не потрібно, но потрібно дуже і дуже розібратися, щоб не, по-перше, як тільки вони почнуть вводитись, по-любому тут до гадалки не ходи, шахраї почнуть входити під це і робити свої схеми, щоб видурити вас кошти. І там також треба буде дивитися, яким методом вони це роблять, бо в них кожен раз метод змінюється, він стає все хитріший і хитріший. По-друге, безпека при користуванні цією картою. По-третє, як ті кошти правильно там розподіляються. Тож, за цим всім будемо уважно слідкувати. Як тільки почнуть їх вводити, а це вже, я думаю, до літа буде точно, я, як завжди, один з перших, навіть таких першопроходців для вас, пройду всю цю процедуру, подивлюсь, вам покажу, як то кажеться, на пальцях, щоб ви все чудово зрозуміли. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка. Слідкуйте уважно, дорогі мої глядачі.